Привіт! Ми Акули страхування. Ми тут, щоб пояснити тобі про страхування простими словами. Страхування – це не складно. Попливли! Я надіслала хлопцю PDF-файл страховки, а вона загубилась в листуванні. Я знову надіслала. Він знову її загубив.
А ще то тато попросить, то сестра. Ну, тобто я.
Так у застосунку Hotline Finance можна ділитися страховками.
І інша людина бачить всю важливу інфу. Яка це страховка, термін дії, контакти страхової, інструкція дій при настанні страхового випадку.
Це особливо корисно у випадках, якщо за кермом однієї автівки їздить кілька людей, наприклад, чоловік та дружина, або в туристичному полісі вказано кілька осіб, наприклад, мама, дочка, сестра. То як поділитися страховкою з іншим?
Заходиш в потрібну страховку, вкладка «Договір», внизу «Надати доступ». Введи імейл родича, той, що зареєстрований. Готово. Людина отримає імейл і пуш у застосунку.
А на сайті увійди в особистий кабінет, зайди в страхові поліси, вибери потрібний, натисни «Сімейний доступ», введи імейл і все. Готово. Не треба скидати ніякі скріни, PDF-ки. Все буде в твоєму особистому кабінеті. Важливе уточнення. Шерити можна тільки ті поліси, які були оформлені на Hotline Finance.